Popeye – це платформер вісімдесят другого року, розроблений і виданий компанією Nintendo для аркадних ігрових автоматів, а згодом портований на багато інших платформ, таких як Atari дві тисячі шістсот, Commodore шістдесят чотири, Atari п'ять двісті, Odyssey, Intellivision та інші. Гра базується на популярному коміксному персонажі моряку Попаю. Popeye розробили Ген'ю Такеда та Шигеру Міямото. Спочатку Nintendo планувала створити відеогру з офіційною ліцензією на персонажів Popeye, але виникли проблеми з її отриманням. Саме тому персонажі Маріо, Donkey Kong і Полін були створені як заміна та вперше використані в грі Donkey Kong. Після успіху Donkey Kong компанія Nintendo повернулася до ідеї створення гри Popeye, частково як заміну своєму невиданому проєкту Sky Skipper вісімдесят першого року. Поговоримо про версію для Famicom, яка у багатьох у нас була у дитинстві на багаторовках. Основне завдання гравця – зібрати всі предмети, такі як сердечка, ноти та літери, які скидає його кохана Олів Ойл зверху. Гравцеві заважатиме Брутус, головний антагоніст гри, який постійно намагається спіймати моряка Попая. Також на рівнях зустрічається літаюча зла ворона та морська відьма, що кидає черепи. Вона з'являється вже у грі Б або на другому колі проходження. Брутус переслідує гравця, може спускатися на рівень нижче та підстрибувати, щоб вдарити Попая, якщо той знаходиться прямо над ним. Крім того, він жбурляє у нашого героя пляшками. Мабуть, планував здати їх у найближчий магазин. Але Попай теж не такий простий. Після того, як він з'їдає банку шпинату, яку можна знайти на кожному рівні, герой стає непереможним на короткий час. У цей момент Брутус тікає і може бути тимчасово нокаутований простим зіткненням. До того ж шпинат подвоює кількість очок за предмети, які скидає Олів. На першому екрані кожного циклу Попай може вдарити по боксерській груші, щоб збити відро з гачка. Якщо воно впаде на голову Брутуса, то й буде оглушений на кілька секунд. Гравець отримує бонусні очки. У грі всього три рівні, кожен з унікальним дизайном і завданням. На першому рівні у доку потрібно зібрати всі сердечка. На другому рівні у місті всі ноти, які кидає Олів. На третьому рівні на кораблі гравець збирає літери слова Help, з котрих будується драбина до Олів. Після завершення всіх рівнів гра починається знову, але зі збільшеною складністю.
У дитинстві я грав у цю гру не так вже й багато, адже вона доволі коротка і швидко набридала, але час від часу все ж вмикав її. А тепер завдяки моєму другу Євгену я маю цю гру на оригінальному картриджу для Famicom і навіть можу в неї пограти. Та дивлячись на етикетку картриджа, мимоволі відчуваєш, якими старими ми стали. Цій грі стільки ж років, скільки мені. Як же швидко біжить час. Дякую за перегляд, друзі. Побачимось.